Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні в мене пиріг з гарбузом і морквою. Можна додавати як один гарбуз, так і одну моркву. Гарбуз не часто використовують для приготування будь-яких страв, хоча він має ряд корисних властивостей. Готується такий пиріг просто, швидко, а виходить дуже смачний. В мисці з'єдную 200 г борошна, 2 чайні ложки розпушувача, 100 г цукру, пів чайної ложки кориці. Всі сухі інгредієнти перемішую. На малу тертку натираю гарбуз і моркву загальною вагою 300 г. В мене приблизно порівну. Можна натерти тільки гарбуз або тільки моркву. До сухих інгредієнтів додаю 2 яйця, 30 г олії і натерті гарбуз з морквою. Перемішую і вбиваю ще одне яйце, бо інколи буває овочі більш соковиті, тоді третє яйце я не додаю. Сьогодні все навпаки, тому додаю ще одне яйце. Все гарно перемішую, тісто готове. Далі беремо форму, змащуємо вершковим маслом. В мене форма розміром 23 на 13 см. Змащену форму посипаю цукром, але це не обов'язково. Виливаю наше тісто, розрівнюю і відправляю в розігріту до 180 градусів духовку хвилин на 40. Але дивіться по своїх духовках. Час випікання може відрізнятися. Дістаю з духовки, даю трішки охолонути. Дістаю з форми. Нарізаю і можна смакувати. Це дуже смачно. А якщо замінити борошно вівсянкою і не додавати цукор, то ще й корисно і дієтично. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте, готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в Телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!